Зруйнований музей ретро-автомобілів, пошкоджений елітний Ж К та багатоповерхівки і підприємства. Такі наслідки нічного нальоту шахедів на Україну. Це Р Б К Україна, і ми зібрали усю інформацію про обстріл, яка є на цей час.
Это надо сюда дрова.
Під ранок ворог атакував безпілотниками Одесу та навколишні села. Також по місту випустили ракету. Її тип зараз встановлюють фахівці. За даними місцевих ЗМІ, постраждав елітний Ж К «Морська симфонія», який знаходиться прямо на березі Чорного моря. В будинку зруйнована частина квартир на вісімнадцятому та дев'ятнадцятому поверхах. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що уламки збитих шахедів також повибивали вікна у чотирьох багатоповерхівках та п'яти дачах. В одному із дворів міста загорілося десять машин. Також пошкоджено склад із зерном. Внаслідок дронової атаки постраждало четверо людей. дев'яностооднорічного чоловіка госпіталізували, іншим постраждалим надали допомогу на місці. Під атакою російських дронів також був Харків і Харківський район. Окупанти вдарили шахедами по деревообробному цивільному підприємству. Також постраждали приватні будинки, автівки і газова труба. Є четверо поранених. У Київській області уламки збитого шахеда впали прямо на музей ретроавтівок. За попередніми даними, в ангарі знищено дев'ять автомобілів та ще двадцять сім пошкоджено. Пожежу загасили на площі шістсот метрів квадратних. Також на Київщині від нічної атаки постраждало два приватних будинки, три нежитлові приміщення та три автомобілі.
Да, дай воду на лінію з мана.
На Черкащині дрони пошкодили комунальне підприємство. В місті Умань частково зникла електроенергія. Мер Ірина Плетньова повідомила, що Умань-водоканал працює на генераторах, вода подається в штатному режимі. Енергетики працюють над відновленням водо- і теплопостачання. А в Чернігові росіяни вдарили по приватному сектору, пошкодили кілька будинків без постраждалих. Загалом цієї ночі армія Р Ф випустила по Україні сто дронів, шістдесят п'ять Б П Л А збили сили П П О, ще двадцять вісім були локаційно втрачені. Щоб не пропустити головні новини, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі.